Всім доброго дня! Зима вже підходить до кінця. Сьогодні займемося живцюванням пеларгонії. Для обрізки я взяла гострі ножниці і протерла їх спиртом. Зрізаємо пагони, які заважають меншим рости, високі, голі. Така обрізка приносить користь дорослому кущику, так як це призводить до утворення квітконосів і молодих пагонів. Від землі залишаємо 2-3 бруньки, які прокинуться і випустять молоді пагони. Дивлюсь, ці молоді пагони трошки зависокі, обріжемо їх. На молодих живцях обріжемо квітконоси. Залишаємо не менше 3 листочків. Пагони не повинні бути здерев'янілими, тільки молодими. Низ живця обрізаємо під кутом 45 градусів. Зрізи на маточних кущах посиплемо активованим вугіллям або попелом. Самі живці ми будемо потім мочати в корневін. Ось я отримала кілька живців, на кожному не менше, ніж 3 брунячки. Тепер будемо стригти вишневу пеларгонію. У мене є їх 4 кольори: білий, рожевий, червоний і вишневий. Робимо все те ж саме, що ми робили з попередньою білою пеларгонією. Ось такий красивий залишився мій кущик. Всі живці я беру з верхньої частини пагонів. Це гарантує високу приживлюваність рослин. Живці залишаю підсушуватись при кімнатній температурі на 4 години. А поки живці пеларгонії будуть підсушуватися, я зроблю все те ж саме з моїми колеусами. Вони також люблять таку саму обрізку і живцювання. Тільки на їх живцях листочки не так легко обриваються, як на пеларгонії. Треба обрізати. Використовувати будемо укорінювач Грандіс. Порошечок я насипаю для пеларгоній, а для колеусів зробимо розчин. У водичку трішечки-трішечки укорінювача. Всі живці колеуса помістимо у посудину з цим розчином. Підготовлені підсушені живці вмочуємо у корневін, а тоді на 1,5-2 см саджаємо в ґрунт.
І трошки притискаємо пальчиками. Ґрунт в мене зволожений фітоспорином. Висаджені живці не накриваємо нічим, тому що вони не потребують розміщення в парникових умовах, бо підвищена вологість призводить до грибкових захворювань і загибелі. В кого є запитання, пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд.